Е, Вітаю всіх! Я хочу зробити розклад на таку цікаву тему. Пам'ятаєте Херсон, як відстоював референдум? Що робив Херсон? Це ж просто неймовірно. Тепер я хочу спитати те ж саме. За чотирнадцятий рік, якби Донецьк став проти референдуму, як Херсон у двадцять другому, якби Донецьк зробив як Херсон, було б краще результат в Донецькій області, в самому Донецьку. Був би кращий результат для нас. Однозначно так, любі мої, це був би рух і в інший бік, якби Донецьк встав на захист, як Херсон. Та ви що? Шістка жезлів, я далі робити не буду. Я навіть далі не буду робити, це перемога. Ось тут була б перемога, якби Донецьк тоді встав на захист. Так, ну це не вони робили, але вони не захищали свої інтереси, як Херсон. Я робила розклад. Це на Донецьк начудив. Але якби захищали, було б важко, важко, морально, страждання, але ви б захистили. Тому, вибачте, що маємо тепер, то маємо.